Зброя – це не іграшка, боєприпаси – це не колекція. Відкритий урок на тему безпеки поводження з вогнепальним арсеналом для курсантів Тернопільської школи допризовної підготовки юнаків провели інструктори військово-патріотичного вишколу «Захисти свій дім». Організували його в рамках соціального проекту «Дике поле», який має на меті навчити людей культурі поводження зі зброєю.
Підготовка вояків, підготовка захисника вітчизни – це процес комплексний. Тут є і фізична складова, і тактична, і робота зі зброєю, і психологічна дуже велика складова.
Ми би хотіли додати ці дисципліни більше таких практичних аспектів, які можуть дати люди, які мають досвід перебування в гарячих точках, знають нюанси такі, які в книжках не прочитаєш. Ми взагалі хотіли би переглянути повністю методику подання матеріалів не тільки в місті, але й дати свої пропозиції на загал на країну.
Якщо граната знаходиться в такому стані, от як ви є, це корпус гранати, який споряджений вибуховою речовиною і запал, ставлено кільце з чекою. От вона отак от лежить. Якщо на неї ніяк не впливати, вибуху не, не буде. Но якщо достатньо знань і розжати чеку і висмикнути кільце, відбувається вибух через три-п'ять секунд, в залежності як яка граната. Тому якщо оця чека розжата і кільце стирчить, значить граната готова до бо-, до, до бою, ну, до вибуху. Висмикнувши кільце, поки важіль утримується в ладоні і зажатий пальцями, вибуху не буде. Тільки відбувається кидок, важіль відлітає, граната спрацьовує, як я вже казав, до п'яти секунд. Якщо так станеться в житті, що ви станете свідомо, несвідомо свідком таких подій, чи у вас, до вас в руки попаде щось, що нагадує гранату, боєприпас, міну і так далі, велике прохання до вас, не знаючи броду, не лізьте в воду. Ваш вік такий, що вам все цікаво, ви тільки формуєтесь, ви можете почати щось там, а я бачив, а я знаю, а там в ігрі бачив, а там кіно показували, почати впливати на ці предмети. Не робіть цього. В такому випадку ви просто звертаєтесь до старших, а старші вже знають, що треба повідомити міліцію, служба безпеки виїжджає, Державна служба надзвичайних ситуацій. Приїжджають на це спеціально навчені люди, фахівці, і приймають рішення. Вилучається, розряджається, вивозиться, підривається і так далі.
Я багато чого зрозумів на цей урок, бо багато, як би сказати, вибухових пристроїв в нашій зараз країні. І, як би сказати, багато я дізнався про себе і про цей урок, що трогати можна, що трогати не можна.
Дізнався про якісь нові боєприпаси, про які не знав. Що в руки це не потрібно брати, і потрібно дзвонити в міліцію.
Такі відкриті уроки для тернопільських школярів і студентів ініціатори заходу обіцяють регулярно проводити і надалі.